Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Хосе Валенсуела готовий до бою з Девісом. Відповідь тренера Хосе. Сергій Дзинзирук про майбутнє Хижняка у профі. Олександр Усик розпочав підготовку до реваншу з Тайсоном Ф'юрі. Звернувся до Тайсона. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Давайте підтримаємо україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 14 вересня відбудеться повернення до рингу зіркового мексиканця, екс-абсолюту у другій середній вазі Сауля Альвареса. Протистоятиме йому пуерториканський проспект Едгар Берланга. Цікава сутичка двох атлетів, що міцно б'ють. Досвід та техніка проти молодості та габаритів. Партнер проекту – компанія Favbet. Американський боксер у легкій вазі Хосе Валенсуела здобув несподівану перемогу у поєдинку проти мексиканського чемпіона WBA Ісака Круса, що відбулася у серпні. Валенсуела виграв за очками, що стало для багатьох сюрпризом. До цього бою Крус вважався головним кандидатом на зустріч із відомим американським нокаутером Джервонтою Девісом, яка була запланована на 2 листопада. Однак пізніше з'явилися чутки, що Валенсуела міг стати наступним суперником Девіса. Але чи це так? За словами тренера Валенсуели Роберта Гарсії, бій у листопаді не відбудеться. В інтерв'ю для ES News він пояснив, що Хосе потрібен відпочинок після 5 місяців підготовки. Спочатку він тренувався до бою 15 червня, який був перенесений на 3 серпня. Гарсія уточнив, що наступний бій Валенсуели швидше за все відбудеться не раніше наступного року. Однак тренер Рікі Фуньєс із залу Ten Goose Boxing Gym натякнув, що Гарсія може приховувати правду. Він заявив, що знає, хто стане наступним суперником Девіса, але не відкрив деталі, залишивши інтригу до офіційного анонсу. За його словами, бій все ж таки відбудеться у листопаді і швидше за все пройде у Лас-Вегасі. Крім Валенсуели, Гарсія має ще одного боксера у легкій вазі – Реймонда Мураталія, який також вийде на ринг у листопаді, але не проти Девіса, а проти мексиканця Хесуса Антоніо Переса. Легендарний американський чемпіон Рой Джонс-молодший поділився своєю думкою про те, що визначатиме результат та інтригу у майбутньому бою між мексиканцем Саулем Канело Альваресом та пуерториканцем Едгаром Берлангою. За словами Джонса, ключовою для Берланги стане здатність шокувати Канело, що досі ніхто не зміг зробити у боях, які він спостерігав.
Берланга сильний панчер і перевершує Канело в габаритах. Якщо він зможе приголомшити його, у нього з'явиться шанс, оскільки це змусить Альвареса змінити стратегію і уважніше ставитися до захисту, сказав Джонс. Він також зазначив, що Берланзі важливо з перших хвилин здобути повагу суперника, але навіть у цьому випадку він має бути готовим витримати удари Канело, як це зробив Дмитро Бівол, який зумів провести ефективніші атаки, ніж Альварес. Основне питання, на думку Джонса, в тому, чи зможе Берланга витримати тиск і гідно відповісти. Якщо Берланга впорається з натиском і зможе контратакувати, на нас чекає захоплюючий бій. В іншому випадку поєдинок буде цікавим лише протягом перших трьох раундів, а потім все швидко закінчиться, резюмував Джонс. Колишній чемпіон світу Сергій Дзензерук висловив свою думку про перспективи олімпійського чемпіона Олександра Хижняка у профібоксі. Перехід олімпійського чемпіона в професіонали вже само собою багато що означає. Хижняк приходить у цей спорт із великим досвідом та знаннями, що робить його складним суперником на рингу. Я вважаю, що в майбутньому Олександр може претендувати на звання чемпіона світу серед професіоналів, зазначив Дзензерук. Раніше головний тренер збірної Сосновський повідомив, що 29-річний Хижняк може розглянути участь у третій Олімпіаді. Ну і на завершення, чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBC, WBO, WBA та IBO Олександр Усик звернувся до колишнього чемпіона Тайсона Ф'юрі, відреагувавши на відео, де Ф'юрі демонструє удар ногою. Що ти там, тайсів б'єш, йо-моє? Одягай маску і бігай краще. Звісно, малюків перемагаєш. Як ти, мій товстий друже? Сподіваюся, у тебе все гаразд. З іронією сказав Усик. Крім того, Усик розповів про початок своєї підготовки до майбутнього реваншу з Ф'юрі, який відбудеться 21 грудня в Саудівській Аравії. Він зазначив, що з останнього бою багато чого зрозумів про суперника, і тепер тренерський штаб націлений на ще більш ретельну підготовку. Усик пообіцяв показати свою найкращу форму у цьому бою. Ми зробимо все можливе у тренувальному таборі, щоб побачити найкращу версію Олександра Усика. Говорю про себе в третій особі, так? Але я справді зроблю все, щоб бути у чудовій формі, зазначив він в інтерв'ю прес-службі промоції Ready to Fight. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.